Вітаю вас на каналі Master Pro. Сьогодні хотів вам показати, як в цілому виглядає сервер. Це двохюнітовий, можна поставити 26 дисків, такий він невеличкий, довжина його приблизно 70 см. Що ж, давайте заглянемо ще внутрь. Ось так він відчиняється легесенько. Ми бачимо, внутрі у нас два процесора. Багато роз'ємів для планок пам'яті. RAID контролер, PCI плати розширення. Тут, тут. Такі у нас блоки живлення, які працюють в парі. Є все доступ до серверів, тут все максимально доступно знімається, все дуже легко, нічого не треба боятися. Ось так насправді це виглядає. Така ось сьогодні була полезна інформація. Якщо комусь щось цікаво, на всі питання відповімо в коментарях і знімемо більш розгорнуте відео. Всім дякую за увагу.